Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ бюджетних ігрових процесорів для нових ігрових збірок. Ключове слово для ігрових і нових. Адже для бюджетних і вживаних збірок даний топ буде не зовсім актуальний через свою цінову політику. Але для хороших, класних бюджетних ігрових збірочок це будуть, мабуть, найкращі процесори, які ви тільки можете купити. А перед переглядом даного відео хотів би вам порекомендувати підписатися на наш телеграм-канал, де ви отримаєте допомогу при збірці ПК або навіть сповіщення про стріми на Ютубі, адже YouTube не завжди присилає сповіщення, що у нас розпочався стрім, і в режимі реального часу ви отримаєте також допомогу, можливо, у вас є якісь додаткові запитання, а якщо вам лінь, можете просто написати їх у коментарях. Давайте розпочинати. Мабуть, самий бюджетний ігровий процесор, який ви тільки сьогодні можете купити, це буде Ryzen 3600 за орієнтовно 3000 гривень новим. Даний процесор вже помаленько здає позиції і не є супер крутим і актуальним, але за свою ціну у 3000 гривень у нього просто нема конкурентів. Даний процесор я б розглядав у збірочки, орієнтовно до 25-26 тисяч гривень. Так, ще зовсім недавно я його рекомендував у збірочки за 20-22, але ціни виросли і знову ж таки вже важко зібрати новий комп за 22 тисячі гривень, а от за 25 можна. У дорожчі збірки я би його ставити не рекомендував, адже навіть тій самій CS2 на хороших 180 Гц моніторах даний процесор вам не зможе відмалювати завжди стабільних 180 кадрів. Тому даний процесор для супербюджетних ігрових збірок буде доволі непоганим варіантом в парі з B450 материнкою. Так, хотілося б PCI Express 4, але знову ж таки це все бюджет, вже краще вкласти гроші і купити собі наступний процесор з нашого топу. А так то B450 материнка, якихось 16-32 ГБ оперативної пам'яті, на що вистачає коштів, і даний процесор буде чудовим вибором у супербюджетній ігровій збірці. Якби що, посилання на всі процесори з даного відео і на материнські плати, які би я брав до них, залишив в описі під відео, також на оперативну пам'ять можете зайти і ознайомитися, буде також доволі цікаво. Наступний вже такий доволі швидкий і хороший процесор, це буде Ryzen 5600. От його я рекомендую практично в кожну збірку, коштує він 4-4 з копійками тисячі гривень. Для даного процесора я рекомендую брати вже материнські плати на B550 чіпсеті. Так, за материнську плату потрібно орієнтовно 1000 переплатити. І, наприклад, до Ryzen 3600 потрібно до даного процесора до 5600 переплатити також 1200-1300 гривень, але ви отримаєте вже знову ж таки сильно більше. Наприклад, тій самій CS2 ви вже зможете отримати стабільних 180 кадрів, що є вже доволі круто. Наприклад, якщо вже берете Ryzen 5600, ви вже можете до нього спокійно собі брати навіть RTX 4070, навіть натяжечку RTX 4070 Super. Для Ryzen 3600 я би щось крутіше, як RTX 3050, RX 6600, в натяжечку RTX 3060 на 12 ГБ я ще би взяв. Але той процесор, він вже такий доволі слабенький, і для нього такі ще бюджетні відеокарти. Щось крутіше, як ту саму 4060 я би вже для 3600 не брав, а для 5600 4060, 4060 Ti, 4070, та сама RX 6700, 7600, 7600 XT буде прям чудово. Навіть якщо захочете 7700 XT або навіть 7800 XT, даний процесор має з ними справитись. Так, з новою оптимізацією ігор, як в тому самому Stalker, можливо, чуть-чуть буде процесора не вистачати, але це вже проблема нових ігор, і якщо ви прям вже хочете мати сильну продуктивність з запасом, то для вас процесори, які будуть чуть-чуть вище. Топ-3 у нашому списку буде процесор від Intel. Це буде Core i5 12400F. І саме версія F, адже, як би вам так сказати, 12400, ну, за дуже дорогий за те, що він пропонує, тобто за свою інтегровану графіку. Тому якщо беремо бюджетний хороший процесор від Intel, то це буде 12400F, коштує він орієнтовно до 5000 гривень, до нього беремо B760 материночку якусь непогану, і також все буде доволі чудово. Яку оперативну пам'ять до нього брати? Ну, я б, мабуть, ще брав DDR4 по тій причині, що якщо економити, то економити нормально. Наприклад, якщо ви подивитеся тести DDR4, DDR5 в Ютубі, ви побачите, що між ними є різниця. Але то різниця тестується з RTX 4090 з крутезною оперативною пам'яттю і з крутезним процесором. У випадку 12400F різниця буде мінімальна. І якщо ви готові переплатити, можете переплатити і мати актуальну крутезну оперативну пам'ять. Якщо не візьмете DDR4, то також не програєте. Наприклад, в мене є 13700K, і я його часто використовую з DDR4 пам'яттю і особо проблем не відчуваю. Але якщо хочете, можете переплатити, втім ніяких проблем нема. І, на жаль, більше процесорів бюджетних від Intel у данім топі не буде, адже Core i3 розглядати, ну, 4 ядра у 2025 році, ну, дуже так собі виглядає. А от всі інші хороші нормальні процесори від Intel, ну, дуже сильно дорогі. А ми переходимо до другого місця, і це у нас буде AM5 сокет і процесор Ryzen 7500F. Наприклад, 8400F і любий процесор з 8000 покоління не розглядаю до покупки взагалі через малий рівень кешу третього рівня та й доволі ті гаряченькі процесори. Тому якщо брати, то або 7000 покоління, або 9000 покоління. Наприклад, тепер недавно анонсували Ryzen 7400F, і то доволі хороший камінчик, адже у нього 32 МБ кешу. Це по факту чуть-чуть порізаний 7500F з чуть-чуть меншою базовою тактовою частотою. Там, якщо я не помиляюся, 4,8 чи 4,7 ГГц. Цього, в принципі, буде достатньо. Але поки у нас його нема, то Ryzen 7500F буде ідеальним камінчиком для всього. До нього можете собі поставити навіть RTX 4070 Ti і буде окей. Для майбутніх відеокарт, то для якоїсь RTX 5070 його також буде сильно з запасом. Тому, якщо хочете актуальний крутезний процесор, можете брати його. Тільки тут одна проблема: якщо вже брати під актуальні нові відеокарти, які тільки вийдуть, потрібно PCI Express 5. Тобто можна використовувати B650 материнки, і у вас там все буде працювати. Тільки різниця буде чуть-чуть у продуктивності, не знаю ще скільки точно, але я не думаю, що будуть такі критичні цифри, тому я би, мабуть, для даного процесора ще заощаджував, брав якусь материнську плату за 5-6 тисяч гривень на B650 чіпсеті, І якусь відеокарту RTX 4070 Super, наприклад. Якщо вже брати нову відеокарту, то коли вона вийде, можливо, вже тоді потрібно буде брати B850 материночку, але до цього ще потрібно дочекатися. На даний момент B650 материнка з тими комплектуючими, які є доступні на ринку, буде саме те, бюджетно, доступно, і це буде прям хороший, класний процесор, який забезпечить вам крутий рівень продуктивності. Ну і топ-1 процесор, який би я вам рекомендував, це є Ryzen 7700. Адже це є вже актуальний восьмиядерний процесор з хорошою тактовою частотою, який зможе вам відкрити практично любу відеокарту. І з ним не буде взагалі жодних проблем. Так як даний процесор є вже злегка дорогим, але за 8 ядер по мірках інших процесорів він є доволі бюджетним, тому він потрапив до нас у топ. І до нього навіть зараз вже можна брати B850 материночку, адже бюджет вже доволі немаленький. Звісно, є бюджетні процесори восьмиядерні на AM4 сокет, але, мабуть, AM4 в моєму розумінні це є бюджетний сокет, на якому потрібно збірочки збирати до 35, ну край 40 тисяч. Якщо ви вже збираєте дорожчі збірки, то візьміть краще простіший, але новіший процесор. Тобто замість когось там 5700, візьміть собі там той самий 7500F і буде вам щастя. А якщо ви хочете зібрати бюджетний крутезний ігровий ПК, але не хочете переплачувати за якісь там Ultra 7, за якісь там Ryzen 9700X, 9800X3D, то Ryzen 7700 буде чудовим вибором. Тільки один нюанс, йому потрібно знімати power ліміти, адже у мене був такий також процесор, і він у своїх заводських параметрах не може тримати стабільно турбобуст через те, що у нього обмеження від заводу 95 Вт. При 95 Вт він не може стабільно тримати турбобуст, тому йому потрібно це обмеження зняти, щоб він мав собі там 130-140 Вт, і буде він у вас працювати ідеально. Ось такий топ процесорів у мене вийшов на 2025 рік. Вже, мабуть, від Ryzen 3600 я би помаленьку відходив і відштовхувався від 5600 чи 12400F. Все, що більше, все, що дорожче, то буде краще. Ідеально було би зібрати собі на i5 12400F, бюджетну збірочку до 40 тисяч, або Ryzen 5600. Хочете актуальну платформу, ну тоді Ryzen 7500F. І якщо хочете прям під апгрейд, то берете відразу B850 материночку. Посилання на всі комплектуючі, які були озвучені в даному відео, я залишу в описі під відео, також залишу до даних процесорів материночки і декілька комплектів оперативної пам'яті, які також будуть доволі непоганими. Думаю, ви за це мені поставите вподобайку. А на цьому у нас на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал і підписуватися на наш YouTube канал. Залітайте до нас також на стріми, тому поставте дзвіночок, щоб не пропускати їх. На все вам добре. Щасливо!